Доброго дня, тимчасово виконуючий міського голови пані Катерина. Якщо буде неважко, запросіть також вашого профільного зама по У Ж К Х пана Чередниченка. Буде другий блок питань до нього. До,
А він має бути підключений.
до вас деякі питання якраз від представників громади. Нещодавно в Полтаві відбулася стратегічна сесія по безбар'єрності. Громада питає, коли почнуть щось дійсно робити, а не збирати наради, стратегічні сесії та витрачати час та кошти громади на якісь папери. Ну, насчет паперів це я від себе додав. В Полтаві, на жаль, вже більше десяти років нічого суттєво не змінюється по цій важливій темі. Лише одні обіцянки, балачки та наради. Це перше. Друге, чи дійсно ця стратегічна сесія відбувалася на цокольному поверсі і не була облаштована навіть пандусом? Третє. Чи дійсно ви на ній фізично не були присутні? Це перше питання, перший блок. Знаю, що ви дуже добре розбираєтесь в цьому питанні безбар'єрності, бо ви якраз були у відрядженні в місто Париж, там, де проходила Паралімпіада, і відбувалась конференція якраз з приводу цих питань. І, на жаль, в той час Полтава зазнала трагедії, якою сприяла Російська Федерація балістичними ракетами. І замість того, щоб повернутися в місто та долучитися до громади, ви чомусь обрали інформаційну тишу і робили вигляд через свої месенджери, що ви тут. Хоча у вас була можливість залучити партнерів і з допомогою вже повернутися в місто, але це вже вирішувати вам. Другий блок питання по Ж К Х. Будь ласка, розвійте оці всі балачки з приводу спиляння дерев в місті Полтава. Що дійсно там відбулось і як це відбулось, що майже двадцять здорових дерев спиляли, потім розповідали, що вони вже не здорові, а аварійні. Яка ж там істина? Друге питання до Ж К Х. Чому зміни до програми житлово-комунального господарства не розглядаються на профільної комісії, а лише на бюджетній? І третє питання. Чому, а можливо не знає керівник, ваш профільний зам Ж К Х, що одне комунальне підприємство не замовляє послуги у іншого полтавського комунального підприємства, щоб було логічно, а замовляє вивоз сміття через Прозоро, а ка пе шістнадцять двадцять вісім навіть не знає, що комунальне підприємство ес ка ПРО замовляє ці послуги. Дякую, чекаю на відповідь.
Дякую, Олександр Володимирович. Я так розумію, всі питання зафіксовані і відповідь вам надамо.